Якщо ви нас бачите на площі Біржовій, вона ж колишня площа Думська, це означає, що ми прийшли поговорити про славні діла наших одеських чиновників. Це що трапилось? Мене звати Олена Концевич, і це Перший міський. Що ж ми хочемо від наших чиновників сьогодні? Та те саме, що завжди. Питання, хто винен, і питання, чому, завжди лишаються в нас насущними. Особливо, коли ми дивимося на те, в якій розрусі наше місто, і потім дивимося в декларації наших чиновників. От саме про це ми сьогодні і поговоримо. Взагалі, коли дивишся в декларації наших отут з біржевої чиновничків, починають тихесенько вилазити очі. Тому що в нас ніколи ні на що нема грошей. Ми про це знаємо. Ми ходимо тут от з вами по вулицях, бачимо ці кошмарні асфальти, бачимо ці кошмарні фасади. А нам розказують про те, що крім тендерів, які дають одним тим самим не дуже чистим на руку людям, в нас нема грошей ні на що. Де ці гроші, ми можемо здогадуватися. Але якщо ми вам зараз зачитаємо циферки, я думаю, ви паралелі самі проведете. Значить так, почнемо з замісників мера. Наш мер Геннадій Труханов людина непроста, він має помічників, і ці помічники працюють не за дякою. І от яскравий тому приклад, Олександр Філатов у двадцять четвертому році, це перший замісник нашого мера, отримав зарплату в розмірі одного мільйона гривень. Його дружина отримала шістсот п'ятдесят тисяч гривень за рік, а син отримав купу цінних подарунків на вісімсот шістдесят тисяч гривень. А крім того, Філатов пан продав дві машини за минулий рік і здобув майже один мільйон гривень і майже два мільйони гривень, відповідно, за ці два авто. Родина володіє віллою в Крижанівці, земельними участками, долею в офісі в Одесі, мають великі суми в валюті і так далі, і так далі, і так далі. Ну і крім того, купують якісь машини, якісь машини продають, різні там от Тойоти Кемрі і Лексуси, що свідчить про те, що у пана Філатова все окей. Переходимо далі. Віце-мер з гуманітарних питань Павло Вугельман заробив за двадцять четвертий рік майже один мільйон гривень, дев'ятсот дев'яносто п'ять тисяч, і отримав чотириста двадцять тисяч від оренди і різними подарунками на якісь там смішні суми, чотирнадцять тисяч, сімсот доларів, ще там щось, ще там щось. З нерухомості пана Вугельмана є дві квартири в Одесі, одна площею тридцять дев'ять метрів, а інша двісті один квадратний метр. Дуже навіть непогано. Слухай, тут читати не перечитати. Я постараюсь вам коротенько, щоб ви просто вникли в наші печалі і горесті. Значить так, віце-мер з силових питань Валерій Сілін в двадцять четвертому році заробив більше одного мільйона гривень і отримав шістсот сорок одну тисячу пенсії за те, що служить в прокуратурі. Слухай, дуже класно служить в прокуратурі. Крім того, виплати від банків, різні страховки і так далі. В готівці пан Сілін зберігає вісімсот тридцять сім тисяч, дружина його двісті сімдесят три тисячі. Ну і крім того, що майже тридцять тисяч доларів. Їздить на Тойоті пан Сілін. Крім того, в нього два авто, це якийсь там Нісан і Тесла. Взагалі мати Теслу – це по наших часах совісно, але ми про гроші, а не про моделі. Ну і, напевно, давайте закруглятися, закруглимося ми панною Пазняковою. Це в нас теж віце-меркиня. Вона заробила в двадцять четвертому році чотириста п'ятдесят п'ять тисяч в ка пе теплопостачання міста Одеса і п'ятсот тридцять три тисячі на посту віце-мера. Крім того, десять тисяч гривень допомоги і її заощадження в валюті складають двадцять п'ять тисяч доларів. Крім того, в неї різні там є біткоїни, Луї Вітони і так далі. До речі, по Україні, щоб ви розуміли, згідно декларації за двадцять четвертий рік, Одеса знаходиться на шостому місці за кількістю чиновників із криптою. Ви розумієте взагалі, чому в нас тепер такі нещасні дороги, чому в нас такі страшні будинки, чому в нас страшне взагалі все, чому в нас падають дерева, чому в нас ніхто нічим не займається? Тому що займаються люди собою. І треба, напевно, повчитися в них цьому, тому що ми натомість не бачимо, щоб якось інвестувалося в місто, но зате ми інвестуємо в Луї Віттони, в машинки, в баблішка, і ось декларації нам про це говорять. Дорогі чиновники, давайте ви трошечки менше будете дбати про те, щоб оновлювати свої автопарки з шубами, і трошки більше будете думати про місто, в якому ми живемо. Пане Труханов, вам велике вітання. Ми дуже поважаємо те, що у вас такі чудові заможні співробітники і підлеглі. Але повторюю ще раз, трошки менше на себе, трошки більше на місто. А ви, дорогі одесити і гості Одеси, якщо знаєте, що трапилось, прилітайте до нас в коментарі. Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і побачимося ще.